Привіт, дівчатка! Щоб ви собі розуміли, коли ми приходимо в цей світ, тобто ми, наша душа втілюється в тіло, то ми як чистий листок паперу. І коли ми живемо все своє життя, то на нас накидають почуття провини, що ми там комусь щось должні. Потім накидають на нас, що ми там з чимось не справимося, що ми не досягнемо успіху, що ми чогось не варті, що ми маємо постійно страждати, що ми не маємо права на щастя, що ми не маємо права бути багатими, що багаті – це зло, і вони крадії, і вони тільки таким чином можна бути багатим. А ще тягнеться історія з багатьох поколінь, коли були наші пращури багатими і їх розкуркулили. Получається, все забрали, що вони надбали за своє життя. Також нам розказують, що ходи на роботу і там буде все стабільно. Дуже цікаво. От ти ходиш на стабільну роботу, а потім тебе раз і взяли, звільнили. Де ваша стабільність? Також держава вирішує, коли вам виходити на роботу, особливо жінкам, коли дитині виповниться три роки і жінка має йти на роботу. Нічого, що дитина потребує маму ще довго, і вона не може просто залишатися без мами, але ж нам говорять, що ти маєш заробляти на кусок хліба. І нікому не цікава природа людська. Всіх тільки но беруть під контроль, маніпулюють і лякають страхами. І потім людина, коли вже доживає до тридцяти, сорока, п'ятдесяти років і так далі, то вона взагалі починає задумуватися, а що ж пішло не так, що в моєму житті якась постійна несправедливість і я чогось нещасливий.